Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і а, на продовження по тематиці освітлення, особливо для освітлення для теплиць, ми розповімо про фітолампи. Деякі кажуть, що це просто-напросто бізнес-маркетинг. Для того, щоб продавати такі більш дорогі лампи, придумали, придумали фітолампи. Підписуйтесь на наш канал, тому що багато хто дивиться, канал подобається, підтримайте їх своїм лайками і своєю підпискою. Відверто, це досить складна тема, і взагалі, щоб не уходити в досить глибокі наукові терміни, пробуємо просто в це все розповісти. Справа в тому, що рослини найкраще е, споживають це синє та червоне світло, тому що вони його використовують для фотосинтезу і для росту. Синього треба для того, щоб рослина росла, набирала зелену масу. Червоний – це краще всього рослинам для плодоношення, тобто, щоб рослина набирала плоди, і саме червоного треба більше для томатів, для огірків, щоб вони набирали максимальну масу плодів. І а, саме тому почали розробляти діоди. А чому діоди? Тому що в діодах можна отримати саме вибірковий спектр, тобто або зелений, або синій, або, кра... або червоний, тому синій і червоний найкращим способом змогли зробити саме на базі світодіодів. І а, синій, поєднавши з червоним, отримали фітодіоди, які дають максимальний спектр, який поглинається рослинами, і у якого, можна сказати, ка пе де для рослини приблизно дорівнює до ста відсотків. Дуже важливо, щоб фітодіоди давали саме той спектр, який оптимальний для рослин, тобто на піки. Тобто синій повинен бути саме чотириста сорок нанометрів, червоний шістсот шістдесят нанометрів. Якщо відхиляється там плюс-мінус десять відсотків, да, то зразу падає ка пе де поглинання в декілька разів. І перший нюанс, що тут звичайний червоний і звичайний синій колір не підійде. Другий фактор, який важливий, це якість діодів, тому що дуже головне, які, яка кількість світлового потоку видає цей діод. Якщо ми використовуємо освітлення, це найдорожчий по затратній частині фактор для вирощування. Чим дешевший діод, тим він більше споживає електроенергії, але менше дає світла. Чим більш якісніший діод, він дає більше світлового потоку, але менше споживає електроенергії. Для промислового виробництва це дуже важливо. З'явилась можливість регулювати, скільки нам треба синього спектру, а скільки червоного для різних рослин. Тобто для салатів, наприклад, ставляться три синіх діода і один червоний. Для томатів, огірків можна ставити три червоних, один синій, тобто синій. Тобто ми можемо більш ефективніше створювати світло, яке буде максимально поглинатися рослинами і отримувати той результат, який нам треба з питання врожаю, тобто більше зеленої маси або більше плодоношення. Зараз взагалі є такі лампи, які можуть протягом вегетаційного періоду міняти кількість синього, червоного, тому що на першому етапі нам треба, наприклад, більше синього, щоб рослина виросла. А далі нам треба, наприклад, більше червоного, щоб максимальна кількість врожаю отримувати. І це зараз можливо, просто поки що це, так сказати, на етапі створення. Ось досить цікаві фітолампи, це а, якісні діоди, до речі, зроблено все це в Україні. Це вже більш просунута модель, тому що, по-перше, окрім синіх та червоних, тут ще додаються жовті, які закривають повністю весь спектр, який необхідно рослинам. Тому що десь вісімдесят відсотків спектру це нам треба синій та червоний, але ще двадцять відсотків це інші кольори, які теж поглинаються рослинами і які використовуються в фотосинтезі та і в інших процесах розвитку рослини. Такі діоди мають найвищий ка пе де, скажімо, кількість ватт на люмени видають. Ось такі лампи повністю закривають весь спектр для вирощування, весь спектр світла, який максимально поглинається рослинами, і ми отримуємо, ну, на даний момент одну з найефективніших е, систем досвічування рослин. Нам треба десь шістдесят ватт на метр квадратний встановлювати таких ламп, і тоді ми можемо вирощувати томати, огірки, а, дуже добре під салати, все це працює. І ще один із варіантів ламп – це лампи саме для а, підвішування над лотками. Це ось сама класика, коли у нас сині, червоні міняються, тобто ось це такі більш класичні методи освітлення. Це для стелажів використовуються, вони підвішуються на висоті максимум пів метра від рослин. І ще є лампи повного спектру. Тут треба розуміти, що в одному діоді об'єднують синій, червоний і жовтий. І таким чином це вже full спектр, це повний спектр. Він, тут вже всі спектри вони об'єдналися. Він більш жовтий з додаванням червоним. Одна із останніх розробок фітоіндустрії, скажімо так, це лампи Samsung. У них найкращі ка пе де. Якщо ми казали, що звичайні діоди там десь приблизно сімдесят люмінів на ватт дають, то ці приблизно сто вісімдесят люмінів на ватт. І це саме в фітоспектрі. Тому а, ось ці діоди теж дуже ефективно зараз використовуються. Це більш нова розробка, вона, ну, останні два роки, мабуть, з'явилася і е, в Південній Кореї, Кореї там і далі зараз досить широко застосовується. Ось. І у нас теж вже на ринку вона є. Використовується і має багато позитивних відгуків. Що в першу чергу подобається, що цей спектр ближче для, для нашого зору, і тому не так складно працювати під цим спектром. Тому що якщо працюєш там в синьо-жовт, в синьо-червоному спектрі, ну, наприклад, коли ми там підключали, щось робили, десь годину, і ти вже починаєш просто-напросто з ума сходити, тому що синьо-червоний спектр досить складно нами сприймається, наш зір досить швидко стомлюється. Головне їх перевага, по-перше, ефективність світла. Приблизно в декілька разів ми менше використовуємо електроенергію для досвідчування. Можна взяти білі лампи і освічувати, поставити там тридцять тисяч люксів і освічувати, у нас буде дуже шикарний врожай. Але якщо ми візьмемо фітолампи і будемо витрачати в два рази менше електроенергії, наприклад, то а, наш врожай буде набагато дешевше. Це ось такі фактори, які в промислових розмірах дуже важливі. І тут саме головне правильно підібрати спектр для рослин. І тоді все буде добре. Ну і, до речі, досить багато різних фітодіодів є на нашому сайті. Можете переходити, дзвонити на наші, до наших спеціалістів, вони вас проконсультують, підберуть те, що вам треба, і вирощуєте на здоров'я для бізнесу. Чекаємо на ваші питання, тому що тема, тема досить складна. Багато, багато, я розумію, що багато питань я не розкрив. Хтось щось хоче запитати, пишіть в коментарях. Будемо відповідати. Чекаємо від вас ваших відгуків по використанню фітоламп, фітодіодів різного фактору, різного виробництва, тому що ну, це завжди цікаво і це завжди інформативно не тільки для нас, а для тих, хто буде теж читати коментарі. Тому що я, як і ви, дуже люблю читати коментарі. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.